Особове ім'я Зерня чи Зерно є пізньослов'янським іменем, яке походить від апелятива зерно, в одному з його значень, ймовірно, плід хлібних злаків, зернина, насінина або зернятко. Це слово часто вживається в метафоричному значенні, зокрема в народній поезії, про що свідчить використання вперше Франком у творі «Ой ти, дівчино, з горіха зерня». На українських землях ім'я Зерня чи Зерно зафіксоване з 1438 року. Наші слуги Зерн і братія його Тома й Іон, місто Сучава. У Росії також знайдене ім'я костромського боярина Зернь. У сербів чоловіче ім'я Зено використовувалося як відповідник до жіночого імені Зена. У хорватів існує чоловіче ім'я Зрко. Найдавніший запис імені серед поляків стосується 1439 року Петрідіето Зерно. Ця інформація свідчить про давню історію і культурний контекст імені Зерня або Зерно та його вживання в слов'янських культурах. Схожі на зерня імена Черня, Чернь.